Сьогодні проаналізуємо, чи вірно ти розумієш умови тендерної документації, якщо такі умови виписані з умовою. Що значить виписані з умовою? Це означає, що тобі самому треба вирішити, чи подавати такий документ, документи, інформацію у складі тендерної пропозиції, чи не подавати. І, як свідчить практика, такі умови з умовою кожен читає по-своєму. При цьому розуміння таких умов тендерної документації в замовника, учасника, в аудитора й у суду може бути різним, що мене геть зовсім не дивує. І ти зараз на каналі Ярослави Дуброви, юриста, консультанта в сфері публічних закупівель і держфінконтролю. Щотижня ти можеш дивитися тут нові відео про важливе, цікаве в публічних закупівлях і контролі. Тож підпишись, аби бути завжди на крок вперед. Отже, давайте аналізувати цей закупівельний кейс. Предметом закупівлі була електрична апаратура. За результатами моніторингу цієї закупівлі аудитори склали негативний висновок і вказали, що замовник повинен був відхилити тендерну пропозицію переможця через невідповідність технічній частині. Замовник оскаржив висновок аудиторів до суду і виграв всі три інстанції. Чому виграв? Розказую. В оскаржуваному висновку аудитори вказали, що тендерна пропозиція переможця саме тому не відповідала вимогам тендерної документації, оскільки цей учасник не надав у складі тендерної пропозиції інформацію про маркування, протоколи випробувань, сертифікати, технічні паспорти тощо щодо предмету закупівлі. Суди першої та апеляційної інстанції погодилися з доводами замовника щодо протиправності оскаржуваного висновку, зазначивши про те, що наявність виявленого порушення не ґрунтується на приписах чинного законодавства, тендерної документації замовника та суперечить встановленим обставинам справи. Верховний суд підтримав позицію попередніх інстанцій з таких мотивів. В силу норм статті 22 Закону про публічні закупівлі у тендерній документації має зазначатися така інформація. Інформація про необхідні технічні, якісні, кількісні характеристики предмета закупівлі, в тому числі відповідна технічна специфікація, у разі потреби, плани, креслення, малюнки чи опис предмета закупівлі. Інформація про маркування, протоколи випробування або сертифікати, що підтверджують відповідність предмета закупівлі встановленим замовником вимогам. У разі потреби. Зверни увагу на ці три слова «у разі потреби». Відповідно до положень тендерної документації замовника було передбачено, що інформація про маркування, протоколи випробування або сертифікати, що підтверджують відповідність предмета закупівлі встановленим замовником вимогам, у разі потреби наведена в додатку 2 до тендерної документації. Звертаєш увагу на ці три слова «у разі потреби»?
Йдемо далі. Водночас умовами тендерної документації було передбачено, якщо учасник не має відповідних маркувань, протоколів випробувань чи сертифікатів і не має можливості отримати їх до закінчення кінцевого строку подання тендерних пропозицій з причин від нього незалежних, він може подати технічний паспорт на підтвердження відповідності тим же об'єктивним критеріям. При цьому положення тендерної документації не встановлювали безумовного імперативу щодо обов'язковості надання в складі тендерної пропозиції зазначеної інформації про маркування, протоколи випробування або сертифікати в складі тендерної пропозиції. А використання в тексті тендерної документації конструкції, ну що, пам'ятаєш ті три слова? Так, точно, в разі потреби. Так от, використання цієї конструкції зумовлює застосування відповідного припису виключно за наявності чітко встановленої вимоги в тендерній документації, зокрема в додатку 2 до неї. Ось так. На це звернув увагу Верховний суд. Йдемо далі. В свою чергу, додаток 2 до тендерної документації, який мав назву «Технічна специфікація», визначав виключно вимогу про надання учасникам документа виробника, що засвідчує якість товару, зокрема паспорта або технічного паспорта, або керівництва, інструкції, настанови по експлуатації. При цьому така вимога стосується не етапу подачі тендерної пропозиції, а етапу поставки товару, тобто виконання умов договору. Таким чином, додаток 2 до тендерної документації також не містить імперативної вимоги про надання інформації про маркування, протоколи випробувань або сертифікати, що підтверджують відповідність предмета закупівлі встановленим законом вимогам і замовником вимогам тендерної документації. Таким чином, додаток 2 до тендерної документації також не містить імперативної вимоги про надання інформації про маркування, протоколи випробувань або сертифікати, що підтверджують відповідність предмета закупівлі встановленим замовником вимогам саме у складі тендерної пропозиції учасника. Аналіз усіх положень тендерної документації в системному зв'язку дає підстави для висновку, що вимога про надання учасникам інформації про маркування, протоколи випробування або сертифікати, що підтверджують відповідність предмета закупівлі встановленим замовником вимогам в складі тендерної пропозиції, має факультативний характер. Тож за такого нормативного регулювання та за таких виписаних замовником умов тендерної документації Верховний суд погодився з висновками судів попередніх інстанцій, що надання у складі тендерної пропозиції інформації про маркування, протоколи випробування або сертифікати, що підтверджують відповідність предмета закупівлі встановленим замовником вимогам, є факультативною, а не обов'язковою вимогою.
При цьому, як встановлено судами в справі, переможець надав у складі тендерної пропозиції технічні специфікації, складені за інформацією і вимогами, формою, змістом додатка 2 до тендерної документації. З огляду на таке, Верховний суд вважає обґрунтованими висновки судів попередніх інстанцій, що тендерна пропозиція переможця відповідала вимогам тендерної документації в цій частині. А тому замовник не допускав порушень вимог закону про публічні закупівлі, а висновок аудиторів по моніторингу є протиправним. От так от, здавалося б, всього три слова, а яке важливе значення мають, так? До речі, це рішення Верховного суду з реквізитами вже є в учасників моєї групи ТАП «Юридична підтримка» на платформі «Сигнал». Доєднуйся до нас. І напиши, до речі, в коментарях під цим відео, чию позицію підтримуєш ти в цьому спорі. Замовника з переможцем і судами, чи, можливо, аудиторів. Ну, ще мені цікаво, чи була в тебе така ситуація, чи ситуації в закупівлі, а може взагалі в житті, коли кілька слів або й одне слово відігравали ключове значення. Напиши про це в коментарях під цим відео. Ну і не забудь про лайки і підписку на мій канал. Готую вже нові практичні відео для тебе. Миру, добра і сонця тобі. До скорої зустрічі!